Діти, послухайте твір української дитячої письменниці, Наталі забіли казку зайчикова хатка, оселились біля річки сірої зайчик та лисичка. Зайчик в хаці луб'яній, а лисичка в крижаній. Ось постукала в віконця. Тепла сонячна весна і розтанула на сонці біла хатка крижана, почала лиса зітхати. Як я житиму без хати? Зараз зайця жену. влізу в хатку луб'яну, де вже зайчику малому суперечить хижаку. Довелося тікати з дому. Бідолашному звірку. А лисиця та хвостата влізла в зайчикову хату і в хатинці луб'яні оселилась, як в своїй, Пострибав по лісі зайчик, сірий зайчик-побігайчик, сльози річкою лючи, страшно в лісі уночі. Раптом вовк іде до нього та й питає, що таке. Мабуть, зайчика малого лихо трапилось тяжке. Ой, мене прогнала з хати люта злодійка хвостата. Ой, куди ж тепер піду? Де я захисток знайду? Годі, годі, зайчик плакать, витри слізеньки свої. Знаю, я цю розбишеку, зараз вижено її. Підійшли вони до хати, А Ану, хвостата, забирайся звідціля, а лисиця відмовля. От як скочив, як підскочу, полетять від тебе клотче, на шматочки роздеру. Ще й на порох розітрю вовк злякався та й тікати, а зайча пішло вночі знову захистку шукати, сльози річкою ллючі. Враз ведмідь іде до нього та й питає Що таке? Мабуть, зайчика малого лихо трапилось тяжке. Ой мене прогнало з хати. Люта злодійка фостата. Ой, куди ж тепер піду, де я захисток знайду? Годі, годі, зайчик плакать, Витри слізеньки свої. Знаю я цю розбишаку. Зараз вижено її. Підійшли вони до хати. Ой. загримав волохатий. Забирайся ля. а лисиця відмовля. От як скочу, як підскочу, полетять із тебе клотче, на шматочки роздеру, ще й на порох розітру. І як почув, ведмідь цю мову, враз ховався у кущі і побрів наш зайчик знову, сльози річкою ллючи. Ріла зайчика собака, розпитала, що та як. Годі, каже, годі плакать, не боюсь, я розбишак. Підійшла, і вона до хати, загарчала геть, хвостата, забрайся звідтіля. А лисиця відмовля. От як скочу, як підскочив, летить від тебе клоча. на шматочки роздеру, ще й на порох розітру, утекла й собака зразу. А зайчатку уночі знов побігло, від образи сльози річкою ллючи. Враз іде назустріч півник, гострі шпори на ногах. Що з тобою? Дуже дивно, зайця бачити в сльозах. Ой, мене прогнала з хати, люта злодійка, фостата. Ой, куди ж тепер піду, де я захисток знайду? Що ж? Провчу я розбишаку. Де вже півничок тобі? Вовк, ведмедик і собака відступились в боротьбі. Ну, за мене не страшися. Сам побачиш, от ходім. Вийшли друзі на узлісся, де стояв зачатен дім, місяць виглянув за хмари, півник крилами ударив. Годі спать кукуріку, -ку -ку, на чужім пуховику. Умить лиса продерла очі, хто там ходить по двору? От як скочу, як підскочу, на шматочки роздеру. Не злякався півник смілий, та на ганок як стрибне, забирайся, поки ціла, не дратуй, гляди мене, відкида лиса за пори, бачить, півник молодець, гострий дзьоб сталеві шпори. Ще й червоний гребінець. Тут лиса аж закрутилась, я хороша, я не зла, я з зайчатком не сварилась, по сусідському жила, а сама морщій на ганок та по східцях, та у ліс. І зустрінув зайчик ранок знов веселий. Як Колись, діти, твір якого автора ми сьогодні читали? У яких вчинках тварин ви помітили добро? Тож будьте добрими до оточення і до людей, і до тварин.